Ольга Богодвид, мама Романа Богодвида, яка проживає в селі Дриглів Чуднівської громади, розповідає, що син захищав Україну 11 днів. Роман Богодвид був стрільцем-санітаром, вивозив поранених військових.
4 вересня йому вручили повістку, 6-го його забрали в Чернігів. Він буквально там побув 2 неділі. Телефонували, він сказав, що їх на позицію відправляють і що його пару днів не буде на зв'язку.
Ольга Богодвид показує сповіщення. Там написано, що Роман загинув 28 жовтня 2023 року внаслідок влучання ворожої ракети поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району. Жінка каже, що 5 листопада 2023 року мав відбутися похорон Романа, але коли відкрили труну, вона побачила, що це не її син.
У нього от щетина була така світла, з просідю вже, а це чорна була тут, по нігтях. От в нього були такі круглі. Знов у морг завезли, і знов ми дивилися, і йому скинули з нього одежу. У нього волосся на грудях у мого сина, а ця дитина лежала, в нього не було, в нього чисте тіло. І я хочу теж знайти свого сина, чи живого, чи мертвого, щоб він був. Якщо він мертвий, я хочу його похоронити.
У труні лежав інший чоловік, каже дружина Романа Богодвида Лілія Мисникович.
Перший зайшов його брат, тому що я не могла зайти. Він мені вийшов і сказав, ну, не похожий на Романа. Потім зайшла я. Ну, також мені відкрили, і лице мені здалося не похожим на Романа. Ну, ми були в шоці. Ясно, яке було у нас становище. Потім нас ще раз позвали подивитись, що подивіться ще раз. Ми ще раз зайшли, ну він дійсно, ну, то лежав не Роман. Мені віддали ще речі його в кульочку, що нате, це вашого чоловіка речі, мені віддали компас побитий в крові, мені віддали цепочку з хрестиком і мені віддали обручальне кольцо. Я подивилась там біля морга і сказала, що це не речі мого чоловіка. І я запитала, це їх знайшли, ну, на полі бою, можливо, з когось спало, там, може, взяли в кульочок і просто з цією людиною привезли, таке можливе. Мені сказали, ні, це кольцо було на вашому чоловікові. Я зразу зрозуміла, що це не мій чоловік, бо кольцями обручальних, хоч ми й одружені, але ми колець, ну, ніколи не носили. Потім я їх віддала, ну, назад в поліцію, навіщо вони мені, це чужі чиїсь речі.
У нас почали переконувати в тому, що це він, але у нас з ним 2 роки різниці. Я з ним виросла, хіба я не знаю свого брата, це був не він. Я їм показую фото, колись в 14 років його покусала собака і в нього шрами на лобі. Тих шрамів там не було, нічого не було. Розумієте, я їм показую фото, яке я знімала за 15 днів до його загибелі. Ось мій Роман, а там лежить не Роман, понімаєте? І вони нам доказують, що то Роман, і не хочете, і ще, ну, знаєте, такими психами.
Стоїть мати, стоїть, в нас горе, вони всі психують, бо ми не хочемо хоронити. Кого ми маємо хоронити? Як я сьогодні маю підійти, попрощатися з ким? З ким, як я не знаю цю людину?
Коли нам привозять хлопця, ми ж його не бачили, а він йде лікарське свідоцтво під номером, саме лікарське свідоцтво про смерть. Сповіщення прийшло на нього, розумієте? Фамілія, ім'я, отчество, год рождения, дата рождения, все сходиться.
У такій ситуації спрацював людський фактор, каже Олександр Рець, заступник начальника з морально-психологічного забезпечення Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Всі процедури, ті, що стосуються доставки тіл загиблих військовослужбовців, поховання, керуються нашими керівними документами. Це в основному інструкція по організації поховань військовослужбовців. Там все чітко розписано, хто за що відповідає, хто що має зробити, в який час і як. В даному випадку це треба розбиратися. В таких випадках ми що завжди кажемо? Тіло повертається до морга для зберігання, рідні пишуть заяву в поліцію для відкриття кримінального провадження по факту зникнення людини. І в плані цього кримінального провадження вже проводиться експертиза ДНК.
Суспільне намагається зв'язатися із прес-службою військової частини, в якій служив Роман Богодвид, щоб отримати коментар щодо ситуації. Олена Кучмій, Ірина Кирилович, Євгенія Барвенко, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.